Напередодні внаслідок авіаудару по мосту смертельні травми отримав шістдесятип'ятирічний чоловік. Під обстріл потрапив і Острівський міст. Рух ним наразі ускладнений, але ще можливий. У мікрорайоні Корабел залишається близько тисячі вісімсот людей. І зараз на зв'язку Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської облдержадміністрації. Пане Олександре, я розумію, що для більшості мешканців е, різних міст, міст в Херсоні – це лише міст. Між тим, коли я прочитала про те, що було здійснено удар по мосту, я думаю, от буде Олександр Толоконніков на зв'язку, я його якраз розпитаю. Було дано пораду мешканцям Корабелів, щоб вони евакуювалися. Перше питання – чому? І другий момент. Цей міст, він важливий тільки для цього району, мікрорайону Корабел, чи для всього Херсону? Тобто поясніть, будь ласка, от так, як ми у вас не живемо, а ви більше про цей міст розкажіть, наскільки це важливе е, місце для міста.
Добрий ранок, Тетяна. Дійсно, цей міст важливий перш за все тільки для цього району, тому що якщо дивитися на карту, то є материкова зона Херсона, є мікрорайон Острів, на який йде два мости. Один із них автомобільний, один залізничний. Тобто саме по автомобільному мосту було завдано вже три керовані авіабомби за два дні, прилетіли по ньому. Зараз ще він проїзний, але, звичайно, він пошкоджений. І сьогодні експерти будуть вже розповідати, яка сама стадія там чи рівень пошкоджень цього мосту. Але він дійсно важливий, перш за все, для мікрорайону. Внаслідок атаки ще пошкоджена і газомережа, яка йшла через, ну, по мосту, лінія газозабезпечення самого острова. Звичайно, це буде, можлива проблема на самому острові і з теплопостачанням взимку, постійно проблема з електрикою на острові. Тому, звичайно, якщо не буде цього сполучення через цей міст логістичного, то дуже важко буде жити на острові і краще виїхати тим людям, які залишилися. І, слава Богу, люди потрошку зголошуються зараз і е, дзвонять на нашу гарячу лінію нуль вісімсот сто один сто два і записуються на евакуацію. Сьогодні там сто людей подзвонило. Люди в більшості консультуються, але п'ятдесят людей е, зголосились на евакуацію. Вчора вивозили, і з них це вісімнадцять, це маломобільні.
Вивозили ж ви їх цим мостом, по ньому частково все одно ж можна пересуватися, чи він, ну, вивозили цим мостом, правильно? Я розумію, що цим мостом.
Так, перевозили цим мостом.
Тактика росіян – це і терор цивільних, зокрема. Удар по цьому мосту, для чого він був здійснений, ваше припущення? От той самий терор цивільних і все, інших причин немає?
Ну, вони перш за все хочуть також зменшити можливість логістики у військових, тому що військові на дальньому рубежі цього острова а, працюють, відпрацьовують по лівому березі. Це логічно, що вони хочуть також знищити логістику.
Так.
Але при цьому хочу зазначити, що це для росіян тільки гірше буде, тому що наші військові не особливо працювали, вони тримали рубежі, але не особливо працювали в цих районах, тому що там проживали люди. Якщо там не буде людей, то, звичайно, буде набагато простіше працювати, щоб не переживати за людей, які живуть в мікрорайоні.
Зрозуміло, зрозуміло.
І...
Дякую вам. Додавайте, будь ласка, але відразу пояснюйте. сто людей, які зголосилися виїхати, а де ви їх будете розселяти? Вони просто переїдуть це місце, вони не збираються далі кудись по Україні їхати. Знову будуть селитися у знайомих. Оця фраза, яку я чую від багатьох очільників військових адміністрацій, що люди частіше селяться у знайомих, у рідних, але ж ну, не у всіх багатоповерхові будинки, кількаповерхові. Тобто ти все одно ущільнюєш якусь родину. Я не думаю, що одній родині і другій на тривалий час це комфортно. Де ви будете селити цих сто людей?
Ну, ну, по-перше, ми п'ятдесят людей зараз, і, можливо, ще буде сто відсотків більше, але ми не радимо там, прямо там кажемо, що їдьте до своїх знайомих. Тобто у нас є варіанти розселення, є варіанти модульних містечок. Наразі навіть з різних областей нам пропонують різні варіанти розміщення, не тільки на три місяці, а так стандартно є у нас варіанти в майже усіх областях на три місяці шелтери, потім люди підшукують собі житло. Але ми не пропонуємо, не просто вивозимо і не кидаємо людей, щоб вони шукали самі приміщення. В самому Херсоні є можливість розміщення, ну і в більш безпечних громадах Херсонщини вже побудовані модульні містечка, де можна доволі таки комфортно проживати і спокійно.
І останнє питання, пане Олександре. Я в ефірі розповідала, у мене віднедавна є двоє знайомих снайпери сто п'ятдесят третьої бригади, вони працюють якраз на Херсонщині, і вони нещодавно сказали, що ситуація складна. І в силах оборони Півдня повідомили про посилення штурмів росіян на островах між лівобережжям і контрольованою зе ес у територією. Що ви можете додати? Тобто росіяни посилили там і цей удар по мосту посилили свій літній наступ, так можемо говорити?
Ну, у нас тут він постійно посилюється, тут немає такого, що сказати, що він там так суттєво посилився. Тобто є збільшення спроб захоплення плацдарму в якихось на островах, є зменшення, збільшення кількості дронів, потім зменшення артилерії. Зараз це новий етап, це вони хочуть знищити цей міст. Ну, але це все така стандартна у нас трагічна ситуація.
Дякую, дякую вам.
Да.